Всем привет, друзья, с вами я, Зоряна Найк, Зоряна 100. И сегодня мы будем выживать в Майнкрафті. Ми зараз будемо грати на легко. Це у нас на виживання. І перше на всього треба нарубати дров. Якраз біля лісу я заспавнилася. Ви вибачте, що мене чуть-чуть так тормозить. Не знаю, що це так. Скільки налаштовувати, нічого не виходить. Але нам це по барабану. Зараз ми просто зрубуємо наше дерево. От тако. Ще одненько. Так. Дві у нас вже є. Треба ще. Три вже є у нас. Чотири. Якраз шість штучок, друзі, як я вгадала. Я думала, що буде 5 або 4. Ну, ви мені написали в коментарях, що я помилялася і сказала, що буде 6. Молодці. Зараз ми зробимо один верстачок, 4 палички. І поки все. Друзі, у нас верстак туди поставився. Що це таке? Ми зараз знайдемо підходяще місце і зразу будемо вже гратись. Будемо так виживати. Построїти нам треба перший домик. Сьогодні у нас буде перша ніч сражатися з монстрами. Перша. І ми, друзі, не будемо стояти на одному місці. Не путешествувати. А якщо мене багато буде чого всього, ми вже будемо починати робити домик. Ви не обслышались, домик. Хай мене чуть-чуть чати прогріються. Тобто прогрузяться. Скажіть, смішно, да? Так, чати, чати. Так, раз. Ви вже, друзі, так тормозить, я ще раз скажу. Але що ж поделать, я нічого не можу робити. Друзі, у мене є питання. Ви знаєте, я вас люблю, ви мене любите. Я дуже рада. Дивіться, дуже багато коментарів, підписочок, відео і много-много друзів. Друзі, цього відео ми ж... Ой, а ми ж забули наше головне. Ми зараз дійдемо до деревця, щоб було покрасивіше. Скажіть, гламурність.
Дивіться, яке тут красиве місце, мабуть, я тут буду строїти. Друзі, ми ж забули дещо. Треба поставити лайк. Треба поставити два лайки. Я поставила. Треба поставити дуже багато лайків. Я буду считати до п'яти. Раз, два, три, чотири. Я виграла, да? П'ять. Капець, ви що, мене перегнали? Ні, так не чесно. Добре. А чи ви за 4 секунди підпишетесь на мій канал? Раз, два, три, чотири. Що, ви підписались? Все, я з вами так не граю, все. Так мені обидно. Чого ви мене сюди виграєте, друзі? Ну ладно, ладно, я вам прощаю, ви ж мої підписчики, да? І друзі. Знаєте, що багато хто мені писав в личку, що в них є собственні канали. Я їх посічала, в них хороші ці є. В деяких вони грають на скайблоці, як і я грала. Але я перестала, бо мені стало скучно. От хтось. Так. Так, ми тут будемо строїти домик, друзі. Так, тут ставимо. Або давайте на тій стороні. Там якраз овечка є. Дві бачу. Та дві овечки тільки. О, якщо б ще третю, друзі. У нас би був би буж. Тільки дві овечки, жаль. Тут міні-домик построїмо. Спробуємо. Тебе чотири удари, да, як помню. Раз. Так. Ой, що це така овечка хитра? Два. Так, давай. Три. Чотири. О! Я вгадала, друзі, так? Зробимо один тростник. Раз. Два. Три.
Три. Клас, друзі, у нас вже є дві шерсті. Нам треба третю, щоб для одної кроватки. Досочки у нас є. Нам треба ще одну овечку. Друзі, знаєте що? Я хочу пограти в деревні. Скажіть, а які треба цифри, який код треба вводити, щоб появитися у деревні? Напишіть мені в коментарях. Будь ласка, бо я не знаю, куди що як заходити. Я ж поки нубік. Маленький нубік. Поки що нубік, я ж не про вам. У мене жодного алмазика немає. Ну, я обожаю цвіточки. Красиві. Так, скоро вже ніч. Давайте ми зробимо собі земляночку таку. Земляночку, земляночку. Так, ми зробимо таку земляночку. Там сонечко. Що буде зараз? Ой! Закопався, мене ніхто не може проникнути. Я за ним тільки буду слідити. Це так страшно, друзі. А кому страшно? Ви тільки не роздулись, прикиньте. Мені завжди дуже-дуже тяжко це. Так, а зараз ми поки тут закриємось. Бо мені страшно, друзі. А поки ніч. Так що, друзі, у нас вже підходить ролик до кінця. Так що, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і всім, друзі, пока!